Виграв, він.
Вены покажи, слухай, вены покажи, вены, вены покажи, вены покажи.
Які вени? Ось посвідчення. Так, посвідчення.
Посвідчення, що
Ви перешкоджаєте діяльності журналіста.
Вены покажи.
Ви перешкоджаєте діяльності журналіста. А ви хто такий? Ви представтесь, будь ласка. Що ви тут стоїте? Хто ці люди, пане охоронці? Я тобі нічого показувати не буду. Хто ці люди? Ви мені поясните, може, чи ні? Ні? Скажіть, будь ласка, ви отримали наказ е, не пускати нікого?
Да.
Ні, ні, не пускати нікого на лекцію, так?
Да, лі- о, да, особливо. На лекцію?
На лекцію.
Та йдіть на лекцію, хто вас не пускає.
Ось вони не пускають.
Яка, де у вас лекція?
триста вісімнадцята аудиторія.
Ну, як буде в триста вісімнадцятій лекції у вас тоді.
Там зараз лекція відбувається.
А чого вас не пускають туди? Ви, ви хочете зірвати лекцію чи що?
Ну ось стоять люди, не пускають. Ні, я хочу послухати. Що я хочу зірвати?
Значить, Звичайно.
Який квиток? Хто ти, Хто ти такий?
Значить, все. Там є люди, які відповідають. Михайло Кублій є такий, він відповідає.
Допуск.
Він... Я не маю права. Мені сказали зняти.
Але ви мене не пускаєте. Але він розпорядився не пускати на лекцію тих, кого не треба, так?
Да.